Сьогодні розберемо деякі фразові дієслова рівня B1. Як бачимо з малюнку, дієслово to get має переклад "отримувати". Це його загальне значення. Але у поєднанні з деякими прийменниками воно може змінювати своє значення та перекладатися по-різному. Це важливо пам'ятати для того, щоб вірно розуміти англійську мову. Get onto, get into, get over, get away with, get on with, get out of, get up. Давайте розглянемо у контексті все це. Get away with – уникати покарання за щось. They have repeatedly broken the law and got away with it. Вони неодноразово порушували закон, і це їм сходило з рук. Get over – одужувати від хвороби. It can take weeks to get over an illness like that. Щоб подолати таку хворобу, можуть знадобитися тижні. Get on with – мати добрі відносини. She seems to get on with everybody. Здається, що вона ладнає з усіма. Get up – підійматися з ліжка. He never gets up before 9. Він ніколи не встає раніше 9 години. Get in to – сідати в машину. I hurt my head as I was getting into the car. Я поранив голову, коли сідав у машину. Get out of – виходити з машини, споруди, кімнати. Quick, get out of the car. Швидше виходьте з машини. Get onto – сідати у автобус, потяг. You can buy a ticket when you get on the bus. Ви можете купити квиток, коли сядете у автобус. Get off – виходити з автобусу, потягу. You need to get off the bus opposite the supermarket. Вам потрібно вийти з автобусу навпроти супермаркету.